Привіт-привіт всім, дорогі раки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. У лютому місяці ми вже будемо відчувати приближення затемнення, яке у нас відбудеться у березні. З чотирнадцятого лютого у нас вже починається місяць підготовки, так, до затемнення, яке буде відкривати у нас коридор затемнень. Затемнення зараз у нас перейшли, кармічні вузли перейшли на ось риби, діви, тому дивіться, де у вашому гороскопі, от саме у вашій натальній карті, знаходяться ці два знаки. Перше у нас буде затемнення у Діві, тому тут у вас можуть такі е, програватися більше сфера е, гороскопу, де у вас знаходиться знак зодіаку Діви, але в принципі будуть і риби також е, сюди підтягуватися. Е, це буде місяць, коли ми будемо розуміти, що щось змінюється. Взагалі, раки, ви будете розуміти, що ваше життя змінюється, тому що у вас у цьому році переходить Юпітер у ваш знак. У травні місяці, так, Юпітер переходить в рак, і ем, багато планет також будуть е, там участвувати, і ви будете отримувати подарунки. У вас дуже хороший прибутковий цей місяць, ним потрі-, е, місяць, цей рік, ним потрібно, потрібно скористатися. В кінці місяця, двадцять четвертого лютого, розвертається у нас Марс. Марс, який у вашому знаці розвернувся в ретро-рух, пішов назад, пройшов ретро-рухом по всьому раку, зайшов трішки в близнюки, щось там розвернеться і піде знову по раку. Так? У вас у березні е, також буде дуже багато енергії, вам захочеться більше рухатися взагалі. Так? Е, він буде діяти на вас, цей Марс. Хоча Марс, він насправді в раці не дуже любить бути, тому що він там слабенький, але е, ви відчуєте цю енергію. Марс взагалі це наша енергія, це те, що допомагає нам прокидатися зранку, це те, що допомагає нам вирішувати якісь справи. І він тут буде на вас уже дуже сильно діяти, вам захочеться, знаєте, відкривати собі просто якісь двері. У вас дуже багато можливостей відкриються у дві тисячі двадцять п'ятому році, дорогі раки. І я, до речі, на початку лютого буду проводити ритуал відкриття доріг. Це ритуал, який допомагає вам позбутися всіх ваших блоків, всіх ваших боргів з минулих років, так, енергетичних чи матеріальних. Також наповнює вас повністю новою, правильною, потрібною енергією і відкриває вам всі дороги для того, щоб підтягувалися до вас саме ті люди, саме ті можливості, ті ситуації, так, які будуть допомагати закручувати от вам ем, цю вашу правильну, чисту енергію і змінювати, трансформуватися. Це для всіх тих, хто хоче дійсно що, м, змінити своє життя в цьому році, для тих, хто розуміє, що у вас важливий рік, потрібно буде приймати багато важливих рішень, ви хочете рости, ви хочете змінювати своє життя, от для вас буде дуже сильно взагалі підходити, так, і вам допоможе. Я проводжу передзапис для того, щоб на цей раз просто всі вже встигли записатися, для того, щоб всі бажаючі зробили цей ритуал, тому що відгуки про нього дуже круті, змінює життя просто неймовірно. Я собі його також постійно роблю кожен рік. І для запису на ритуал або для запису на таро-прогнози на дві тисячі двадцять п'ятий рік, там, де ми продивляємося цілий ваш рік, як він буде у вас проходити. І також для особистих розкладів пишіть мені в директ мого інстаграму або на мою почту. Лінк буде в описі до цього відео. Так, і завжди взагалі свої прогнози потрібно дивитися на три ваші основні знаки. Не тільки на знак сонця, це ваш день народження, який ви святкуєте, а ще й на асцендент і на знак місяця. Тому що місяць, він є також дуже сильно важливим. Це ваші емоції взагалі, так, як ви реагуєте. Всі три знаки абсолютно безкоштовно можна розрахувати в інтернеті, і їх важливо знати, тому що ви не можете бути тільки одного знаку зодіаку, так не буває. Так, переходимо до карт. А, і нагадую вам обов'язково, хто не підписаний, хто новий на цьому каналі, я вас запрошую підписатися і поставити свій перший лайк на відео, якщо вам воно подобається. Можете передивитися також інші свої відео на дві тисячі двадцять п'ятий рік, уже є всі прогнози на каналі також. І пишіть ваші коментарі, як у вас програються карти, давайте мені якийсь фідбек, так? Це дуже цінно, це дуже важливо для мене і мене це дуже сильно надихає. Поїхали по картах. Значить, дорогі раки, лютий місяць, як він у вас пройде? Лютий у нас, знаєте, от він для багатьох буде важливим, багато хто буде розвиватися в лютому місяці, уже навіть при тому, що Марс у нас ще, в принципі, буде цілий лютий ретроградний, але уже по тенденціям, по, по своїх клієнтах, навіть по собі, я вже бачу, що цілей і е, руху дуже багато у нас вже іде. Так, перша карта для раків на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Двійка мечей. Починаємо ми з того, що ракам приходиться, дивіться, і на дні колоди карта місяць. Відкриється якась у вас таємниця, прийдеться робити вибір. Так? Ви тут будете, ніби, знаєте, очі вам відкриються, ви від чогось захочете відгородитися. Вибір по двійці мечей, до речі, він може бути складний для вас. Ви, раки, взагалі дуже сильно прив'язуєтеся. І в цьому місяці найважливіше буде те, що ви мусите обирати те, що робить вам добре, а не те, що ви хочете. Так? Не емоціям своїм піддаватися, а піддаватися якомусь здоровому глузду.
Е, по двійці мечей це може бути так, якесь відрізання якихось людей від себе, е, може якась робота нова у вас з'явиться, і вам потрібно буде від іншої відмовитися. Можливо, ви захочете, не знаю, переїхати, і вам потрібно буде відмовитися від своїх, наприклад, тих оточення, сусідів, улюблених магазинів, так, можливо, якоїсь смачної їди, яку ви так любите, до якої ви звикли. І потрібно буде обирати щось нове, щось інше. Це також може бути, знаєте, у вас, ви ніби можете з одної сторони, очі відкриються у вас, так, ви скажете, як я цього взагалі не помічав стільки років, місяців, так, стільки часу, і потрібно це міняти. Або ви скажете, знаєш що, все, я більше в цьому участвувати не хочу, я закриваю на це взагалі свої очі, роби, що хочеш, так, я буду займатися своїм життям. Ну, такий цікавий, цікавий у вас місяць буде. Так, вибір тут, ну, тут дійсно знову вибирати будете ви рака. Так, і ще карта для раків. Так, карта Сонце нам випала. Сама карта випала нам Сонце, це у нас старший аркан, це перемога, це взагалі наповненість енергією. Дуже хороша карта на те, щоб кудись поїхати, так, у теплі краї, або це буде якась робота з дітьми, з якимись задоволеннями, це хобі всі можуть у вас програватися. Можливо, ви тут, знаєте, скажете, діти, я вам приділив багато своєї уваги, багато свого часу, а зараз я хочу зайнятися собою, я хочу розвивати себе. Вам потрібно по сонцю взагалі багато бути під сонячною енергією, так, робити якісь сонячні ванни, або, можливо, кудись подорожувати, їздити. Це буде багато енергії, яку ви будете випромінювати, так, в цьому місяці. І вона буде зцілювати і вас, і все ваше взагалі оточення. Старший аркан дуже-дуже хороша карта. Так, і ще карта для рака. Десятка мечей. Ви подивіться через, ну, ви просто проходите через якісь трансформації, так, і прямо ви йдете до сонця. От карти вам говорять, що це все не, не зря, не зря ви і змінюєте, не зря вам, можливо, там щось боляче було, тому що десятка мечей – це справи, які давно накопичувалися, от якісь рішення, які давно не могли прийняти. І ситуація якась може завершуватися тут у лютому місяці, от нарешті прийде результат, і це може бути очищення енергії, очищення свого простору, це може бути кудись переїзд, закінчення з кимось відносин. Для того, щоб отримати щось нове, вам потрібно спочатку закрити старі двері, вам потрібно спочатку від чогось тут відмовитися. Тому що десятка мечів, подивіться, все, всі ваші страхи улітають, ви повністю чисті, нічого на собі не несете, ніби карма пройдена, от урок пройдений у вас у цьому місяці, так, і все через те, що ви зробили нарешті оцей свій вибір. І вибір цей ви робите прямо до сонця, так, до якоїсь чистої світлої енергії, до нових починань. Тому що сонце у нас дуже хороша карта. Так, і ще колода для раків.
Карти на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Так. Справедливість. Це щось пов'язане з документами. Можливо, якісь судові процеси у вас будуть вирішуватися. Можливо, тут буде, знаєте, підніматися якась, якийсь момент з, взагалі, з вашими цінностями, з тим, як ви бачите цей світ. Потрібно собі задавати питання, не за що мені це все, а для чого мені це все, що я з цієї ситуації отримую, що я взагалі можу тут навчитися. Це в нас карти адвокатів, це в нас карти людей, які з документами взагалі займаються. Це може бути просто людина, яка буде участвувати в вашому житті, або це буде ем, якраз таки якесь у вас рішення, так, це може початися судовий процес, чи, скоріш за все, він закінчуватися саме буде і закінчуватися вашим виграшем. Так, ви будете ем, для себе розуміти, що ви отримали оцей свій ресурс, ви будете тут наповнені через це. Пам'ятайте про те, що потрібно тримати баланс, потрібно е, добре, правильно харчуватися взагалі, не перенавантажувати своє тіло, правильний сон вам тут потрібен, е, не менше емоцій якихось таких, які ви впусту будете викидувати. Так, і ще карта для раків на лютий дві тисячі двадцять п'ятого. Паж мечей. Паж мечей – це багато нової інформації, це якесь навчання у вас може бути. Е, можете якісь документи, знову ж таки, тут підписувати. Подивіться, скільки тут якихось мілочей у вас буде дуже багато. Е, підготовка до чогось, так, ви можете чомусь починати так вчитися, чи якось себе починати захищати більше. Е, будете за кимось наблюдати, будете тут стежити, ресерчі якісь робити, може вам для роботи потрібно, може якісь документи будете шукати, підтверджувати якісь тут документи будете. По пажу мечей це також робота з нашими дітьми взагалі може бути якась, це розмови з дітьми. І тут вони будуть, знаєте, от по, знаєте, в таких легких обставинах, тому що справедливість – це коли ми дуже спокійні, оце Терези у нас відповідають за цю карту, коли ви дуже спокійно е, можете конфлікти уладити, з усіма домовитися. Якщо ви тут з дітьми або з кимось, з новими якимось людьми наймаєте їх на роботу, то це буде якась така спокійна, е, спокійна розмова. І домовлятися ви тут будете. Хоча тут насправді дуже-дуже багато маленьких деталей. І, скоріш за все, от вам якраз таки потрібно заспокоїтися для того, щоб всі їх вирішити. Так.
І ще, може, ваші діти, до речі, вони виберуть, де вони хочуть вчитися, і вони будуть з вами це обговорювати. Чи ви будете допомагати їм у навчанні, так? Може, хтось тут захоче піти вчитися на юриста. Так. Чи ви також можете захотіти, все життя ви там десь працювали, і ви скажете, знаєте що, а мені документи взагалі-то подобаються, і я йду туди вчитися, там, вищу освіту отримувати. Так, і ще карта для близнюків. Семірка мечей. Подивіться, які у вас карти виходять. Це може бути якийсь обман, це може бути, знаєте, якась така недоговореність, не зовсім все зрозуміло. Отут якраз таки в якихось моментах у вас дуже багато мечів, по-перше, в цьому місяці ви просто їх будете, знаєте, от пропрацьовувати інформацію, ви пропрацьовувати будете саме те, що ви чуєте, це можуть бути якісь плітки до вас приходити, щось, що потрібно перевіряти. Так, все те, що до вас приходить, все те, що ви шукаєте, тут якраз таки через те, що може бути якась непорозумілість, ви і будете шукати якісь моменти. Документи тут потрібно читати все, що мелким написано обов'язково. Вам захочеться, можливо, втікти звідкись, вам захочеться щось змінити, можливо, не захочеться в чомусь розбирати. Ну, в принципі, звичайна реакція рака, так, це ну, заховатися. Але е, тут, можливо, якраз таки і потрібно буде вам розбиратися. Вам може хтось, якийсь адвокат, юрист в якійсь справі незрозумілій, де на вас можуть, до речі, про вас можуть говорити щось неправду. Так, він буде розбиратися і він буде все вирішувати. Я хочу вам сюди ще одну карту, дорогі раки. Як же ж ця ситуація у вас вирішиться? Шут! Обнулення. На дні колоди десятка кубків. Обнулення, так, це е, якась новина може бути, чи це може бути якийсь новий початок, очищення якогось процесу. Не бійтеся ризикнути тут, до речі, не бійтеся проявити себе, так. Е, по шуту це новий етап, це новий, так, цикл у нас починається тільки. І якщо тут іде якийсь обман, то, скоріш за все, от він якраз таки вскриється, це все буде неправда, це все буде пусто, тому що шут у нас ще за пустоту відповідає, так? І ви тут зможете це показати, чи ви зможете, може ви просто звільнитеся з роботи, ви кудись підете, щось зміните для себе, так? Але пам'ятаємо, що у вас тут, ну, сонце виходило, ви, у вас трансформація рака. Цей місяць дуже сильно вас трансформує. Так, і, і ще одна колода для раків на лютий дві тисячі двадцять п'ятого.
Так, семірка кубків. Оцей вибір, який вам виходив, так, на початку карта, яка мені показалася. Семірка кубків – це ем, ілюзії потрібно виключати свої. Оце, що ви собі напридумовували, так, ми е, спускаємося з небес на землю і беремо собі, знаєте, якийсь один об'єктив. Не розпиляйтеся на багато речей. Вам потрібно сфокусуватися на чомусь одному або робити все покроково. Спочатку це, потім це, потім це. Семірка мечей, так, це так, також у нас е, карта кризу, криза, яка допомагає щось змінити, яка допомагає проявити щось тут, так? І е, семірка кубків – це також у нас перехід далі, так? Але тут ви розумієте, яке ви хочете прийняти рішення, як ви хочете далі рухатися. Так, цікаво, цікаво у раків розклад на цей місяць іще. Так, знову паж мечей. Карта повторюється. Коли карта два рази, так, вона себе, дивіться, показує, це означає, що вона точно у вас, раки дорогі, програється. Знову ж таки, це може бути у вас якісь новини, дивіться, тут підготовка, ви готові себе захищати, ви е, чекаєте, можливо, ще на якісь документи, ви їх шукаєте, ви показуєте їх, так, це можуть бути, може, ваші діти тут будуть захищати свій, свою дипломну якусь роботу, або е, ви, і ви будете їх підтримувати, чи вони будуть е, якісь е, доповіді, розповіді, так, показувати, розказувати, і ви тут будете на їх стороні, так, або будете з ними говорити, або будете це все наблюдати просто зі сторони. От по пажу мечей ви тут, скоріш за все, вибираєте навіть щось нове. Якщо це конкретно для вас вибір, то ви вибираєте щось, у, у що ви будете вкладати багато своєї енергії, тому що це початок і це навчання. <clears throat> Так, і ще остання карта для раків на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Дев'ятка мечей. Дев'ятка мечей – це страх, ви, але зірка на дні колоди, ви ніби йдете до своєї цілі через якісь страхи. Знаєте, трансформація, рак – це взагалі знак комфорту. Так, вам важливий комфорт, вам важлива стабільність, щоб було що їсти, щоб було де спати, і ви нічого, нічого не любите міняти. От тут у вас підуть якісь такі конкретні трансформації, зміни, ви робите цей вибір, і навіть якщо через стрес, навіть якщо через е, якісь, знаєте, нерозумі, незрозумілу ситуацію, ви не знаєте, чим далі все закінчиться. Дев'ятки – це у нас також кульмінація, це от-от уже дійде справа до свого завершення, так, і там прийдеться, от якраз уже ця десятка мечей, прийдеться відпускати. При... От дивіться, вам одні мечі, вам, вам тупо одні випадають мечі. Це стільки важливих рішень у вас у цьому місяці просто, навчання, стільки важливої інформації до вас прийде, документів якихось буде підписаних. Це нічні кошмари. От тут потрібно <clears throat> вам дуже добре слідкувати за своїм сном. Так? Ем, може, з психологом навіть тут поговорити. Ну і ще одну карту Чим же це все закінчиться для раків? Але оця дев'ятка мечей, ну, вона є, тому що вона є присутня, тіло боїться. Але мозком потрібно розуміти, що все вирішиться все одно правильно. Чим все завершиться для раків у лютому дві тисячі двадцять п'ятого? Королева мечей. І знову мечі. Ну просто <clears throat> це у нас близнюки, терези або водолії. Вам потрібно приймати чіткі рішення, вам потрібно брати відповідальність за свої слова, вам потрібно розуміти взагалі, кому які слова ви говорите. Це може бути, до речі, адвокат, це може бути людина, наставник якийсь, вчитель у вас може бути, лікар також у вас може програтися по цій карті. Королева мечей взагалі говорить вам, по-перше, тримати всю енергію в своїх руках, виключаємо емоції, включаємо логічне мислення в цьому місяці. Воно вам дуже-дуже потрібно буде. Так, <clears throat> ну і оракул для раків на лютий дві тисячі двадцять п'ятого. Так, що вам скаже оракул? Так, натхнення і сміливість. Мечі – це також про сміливість. От ви не побоїтеся, тут можуть вас запугувати, вам можуть щось якесь угрожати, може у вас якісь, не знаю, на роботі йдуть розборки, або у вас десь дійсно будуть якісь судові процеси, розборки, і ви не будете нічого боятися. Ви просто знаєте, що ви йдете чітко до своєї цілі. Ви сміливо так до всього ставитеся, і ви не боїтеся. Ви довіряєте, ви довіряєте Всесвіту. Ви знаєте, що зараз ви цей етап пройдете, і а, він закінчиться благополучно для вас. І він закінчиться благополучно, тому що у вас тут є вибір, вам випало сонце, так, що не переживайте, ви йдете до, до хороших трансформацій. Вам випав е, е, справедливість, що все тут по справедливості у вас вирішується, вирішується. Тому не бійтеся, дорогі раки. Обов'язково мені напишіть, тому що так, щоб ще ракам от всі ці мечі випадали, таке, напевно, у мене перший раз, що у вас за трансформації зараз взагалі стаються. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!